Як успішно та ефективно керувати закладом, мотивувати батьків і дітей та зберігати ментальне здоров'я учасників освітнього процесу – це частина тем з трьох модулів школи освітнього управлінця. Другий потік проєкту стартував у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Слухачами школи стали сорок керівників навчальних закладів.
Перед тим, як ми складали план нашої школи, ми, звичайно, зробили запити, що цікавить наших керівників. І відповідно до їх запитів ми робимо зміни в нашій програмі навчання. До нас приїде з Києва директорка гімназії східних мов пані Оксана Проскура. Ми запрошуємо до керівників закладів дошкільної освіти також цікавих керівників із Чернівецької області, із Київської області. Тому дуже цікаво і все попереду.
Людмила Василькова у червні завершила школу кадрового резерву і за кілька місяців очолила ліцей номер два. Тут пройшла шлях від вчителя до керівника. В закладі навчаються понад тисячу чотириста школярів і допомагають їм у цьому понад сто педагогів.
Бути керівником – це надзвичайно відповідальна посада, володіти нормативно-правовою документацією, вміти слухати, вміти дослухатися і приймати рішення. Звичайно, не одноосібно, а керуючись і законодавством, і, відповідно, вислуховуючи різні сторони, погляди, точки зору. Це є, направду, такий виклик. Мої такі величезні сподівання, що це дасть нам корисний інструментарій в руки як керівнику для нашої роботи.
В липні у восьми закладах дошкільної освіти громади відбулися кадрові зміни. Тетяна Ніколюк на посаді керівника дитсадка «Пізнайко» чотири місяці.
Як тільки я дізналася, що стартує школа освітнього управлінця, ми отримали лист на почту, я одразу тільки перечитала і одразу сіла заповняти анкету. Тому що на сьогоднішній день недостатньо бути просто управлінцем, потрібно бути ефективним управлінцем. Тому що ну, зараз такі часи, що все змінюється, змінюються підходи. На сьогоднішній момент потрібен досвід.
Щомісяця до червня з учасниками школи освітнього управлінця ділитимуться досвідом та знаннями спікери з Хмельницького та інших міст України. Вчителька географії та психологиня Аксенія Лизнюк нині розповідає директорам дитсадків про ненасильницьку комунікацію, коректну взаємодію управління з батьками і дітьми.
Велике серце у жирафа і підлість вовчика або шакала. Оці два други сьогодні будуть працювати разом з нами.
А Вікторія Станецька розповідає директорам шкіл про ШІ як інструмент керівника. Проєкт «Школа освітнього управлінця» започаткували спільно з Департаментом освіти та науки в лютому. У червні його випускниками стали сорок директорів.
На третьому і четвертому ми будемо вже планувати не лише керівників закладів освіти, а адміністрації, їх заступників, вихователів, методистів. Це є необхідним для того, щоб вони розвивалися, обмінювали досвідом, вимоги змінюються, самі реалії змінюються і завжди має вдосконалюватись і професійно зростати сам керівник і мотивувати свій колектив, і також всіх діток за собою.
Завершиться школа освітнього управлінця вісімнадцятого червня. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.